Гей, пластуни, гей, юнаки, ми діти сонця і весни, ми діти матері природи, до нас шумить зелений бір, ліси, поля, до вільних гір, на ясні зорі тихі води, на ясні зорі тихі води, до щастя, слави і свободи, до щастя, слави і свободи.
Мало хто з вас буде пам'ятати тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік або мати спомини з пластової зустрічі в Міттенвальді. Але цікаво, чому цей з'їзд так сильно вкорінився в пам'ять учасників та в загальну історію Пласту. Послухайте, ми вам розкажемо. Після Другої світової війни тисячі втікачів з України опинилися в Німеччині в таборах для біженців. Віддалені від батьківщини, вони формувалися в діючі українські громади та відновляли організації, між ними і Пласт. Після довгих років в підпіллі пластуни знайшлися на волі і могли вільно рости та розвиватися. У липні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року пластуни з'їхалися на ювілейне свято весни з нагоди тридцять п'ятиліття свого заснування. Там, серед прекрасної природи Альпів, недалеко містечка Міттенвальд, наново пробудився пластовий дух.
Дуже дякую. Я називаюся Ірина Павлів. Що мені найбільше запам'яталося із а, першої післявоєнної пластової ювілейної зустрічі тисяча дев'ятсот сорок сьомого року? Хоча й літом дві тисячі сімнадцятого року пройде вже сімдесят років, але у моїй пам'яті, немов на фільмовій стрічці, являються оті всі на надзвичайно цікаві моменти нашої зустрічі. Пригадую, як ми опинилися на тій площі таборування, де прийшлося нам розкласти свій е, шатро своє у дуже скорому часі, то все було розраховане на, на час. Пригадую оцю величезну площу, на якій відбувалися виступи е, юнацтва, е, і також оця незабутня заключна велика ватра. Ми мали щастя тоді зустріти наших важливих провідників пласту в особах нашого начального пластуна Сірого Лева, також всім знаної тоді Сеньо Цьопи Паліїв, друга Фігуля і інших провідників, яких я фактично не пам'ятаю, але, на жаль, начального нашого основоположника пластуна Дрота, кажуть мені, що тоді не було.
Як ви називаєтеся?
Софія Скрипник. Ну, наш гурток, тому що ми жили в Міттенвальді, і з'їзд був в Міттенвальді, то наш гурток і інші мужичкі гуртки приготовляли площу. Там якийсь бауер то нам подарував, що можна було робити. І я маю повно знимок. Ми каміння збирали, робили, щоб було рівно і так далі. І я перейшла всі від початку до кінця. Тут наш гурток «Калина» підготовляє, і тут є повно всякого. І є з'їзд, як відкривають, як виглядає, що сірий лев був, і хто був на тім, хто відкривав. О, то було знаменито. Було дуже багато е, практичними річами займався е, курінь чи гурток, то ще був е, старший пластунів Бурлаки. Вони приготували знамениті гри, такі, ну, не що, так, наприклад, було, <laughs> я добре пригадую, треба було переходити через потічок. І та й, та лавка була, чи та й е, дошка, вона переверталася посередині, так що треба було відважно йти. Пізніше повідрізували нам гудзики з однострою, треба було пришити. І то кілька гурток, то гуртками робили такі е, ті, і скільки хвилин гурток взяв. А на кінці було найкраще, що можна сказати, я була захоплена. Ціла гора була е, ви, е, стежки пороблені, то бурлаки зробили, і кожен дістав смолоскип. Так як нас було там, може, п'ять людей, я не знаю, може, тисячу. То ми з тим смолоскипом йшли, і на кінець ми бачили, що ми зробили пластову лілійку. То була ціла гора освітлена, то фантастично.
Ні, на, ні.
Дуже було примітивне.
Те, що тобі.
Ми, ми мали свої шатра, досить великі такі, не такі, як тут в горах береться, такі великі, може військові навіть шатра, я не знаю, бо то не наші. І там було, може, пару гуртків в такому шатрі. І ми варили. Кожний гурток собі варив, зробили собі таку кухню маленьку. Що, що ми там варили, я думаю, що ми кашу варили, гаферфльоки, що нам німці дали.
Я є веселий мандрівник, я люблю мандрувати, і так собі мандруючи, я люблю заспівати. Вайлі, Я люблю заспівать.
Називаюся Ярослав Козак, був е, е, туди на тій ювілейній зустрічі е, членом Новака, Новаків. Участь е, Новаки на тій ювілейній е, е, зустрічі Свята Весни е, брали, е, значить, денно. Нас, на жаль, ну, але, значить, само собою ніхто нас не питався, значить, мені місцевість від, від табору, а де та була зустріч, то була дуже близька. Але нас привозили рано, ми там мали різні такі заняття, як були такі загальні е, збірки, зустрічі, то юнацтво брало участь разом з юнацтвом і старшими пластунами, і так само зі сеньорами, але по більшості е, новаки відбували свою програму окремо. І, на жаль, дуже жаль, жалько було, що, значить, кожного вечора, <laughs> знаєте, як було найцікавіше, відбувалися ватри і різні такі е, програми, е, то нас вже забирали до хати. То було надзвичайна велика, е, е, як то кажуть, така зустріч, як я, власне, е, е, показали мені, де була та е, лава прапорів, то ви знаєте, для мене то виглядає, то так якби була Олімпіада відбувалася. Направду була дуже, дуже зворушлива і, і надзвичайно приємних тих пару днів, що це тривало.
Я називаюся Марта Ващук з дому Хархаліс. До Міттенвальду ми перед тим здали пробу і абсолютно всі були дуже охочі їхати. Нас не дуже то е, старші хотіли, казали, що ми замалі, але нас батьки заладували на поїзд і ми приїхали. Був дощ, ляв, і нас е, не взяли розтаборювати. Ми були дуже обурені, але тепер я бачу, що вони дуже мудро зробили, бо ми рано вже прийшли і були паланки ті готові, і ми були дуже задоволені. Найбільше мені враження зробило перше, то є гори, і взагалі околиця була дуже гарна. Ріка була, то, що я, ми запам'ятали, я запам'ятала, бо ми, не думаючи, перейшли ту ріку на другий бік, за що ми дістали Догану і мили баняки.
Добрий день, я називаюся Орест Джулинський. Перша річ, що мені залишили в пам'яті, це є терновий змах. Терновий змах то був досить такий вимагаючий, і це я, мабуть, ніколи не забуду, бо мені, значить, там було все нове. А головне те, що той терновий змах вимагав багато вміння, якого я не дуже мав. Наприклад, на одному місці, на одному пункті треба було від, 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 відтяти гудзик від, від однострою і, очевидно, зашити його назад. Ну, це, значить, так, чотирнадцятилітньому хлопцеві було не, не дуже зручно, але я це, <laughs> але я це якось зробив, і то все, очевидно, було на час. Ну, там треба було перелізти якийсь високий мур, що я пригадую, що тяжко було там видрапатися. А слідуючий пункт було вилізти на дерево, і тоді там була довга груба линва, і треба було по тій линві спуститися. Нефортунно сталося, що я ну, хотів дуже скоро і спустився по тій линві і спалив собі долоню на лівій руці, і мене страшно то пекло і боліло. Для мене ця зустріч, то, напевно, буде в пам'яті, доки я буду жити, бо воно намело великий, великий ефект.
Скоп, я називаюся Анна Гаврилюк, кличуть мене Аня. Пам'ятаю, що ми цілим куренем і, і юнацьок, і юнаків сіли до а, поїзда в Ашафенбурзі і під вечір доїхали до Міттенвальду. Тому що це вже був вечір, нас призначили е, до пластової домівки на нічліг. Це була дуже приємна зустріч з пластунами Міттенвальду, бо вони старанно прочистили цілу домівку, щоб ми мали відповідне місце на переночування. На другий день ми перенеслися на призначене місце таборування. Розбивали шатра, будували кухню, бо ми, це було все в нашій контролі. Відкриття зустрічі відбулося того самого дня, було дуже імпозантне. І для юначки п'ятнадцятилітньої це була надзвичайна участь і надзвичайний е, порядок, який там завелося. Ми куренями замарширували на місце відкриття, і відкриття тривало, мабуть, досить довго, може, коло дві години. Нам було тяжко стояти, але ми були захоплені всім тим, що там діялося. Багато куренів прийшло, що ми навіть не уявляли собі, що Пласт так скоро розвинувся в Німеччині після війни.
Я називаюся Галина Юник. Пригадую мою стійку.
Наш курінь мав тримати стійку при вході до жіночого табору. І правило було, що під час пообідньої перерви до табору жодні мужчини не могли заходити. І якраз одного дня я стояла на стійці, і якраз іде велика група сеньорів, поміж ними є і жінки, і мужчини, і прямують до жіночого табору. Ну, я дуже завзято поставила пластову палицю через стежку і зупинила цілу групу і сказала, я дуже вибачаюсь, але під час перерви пообідньої мужчинам вступ до жіночого табору є заборонений. А наше шатро було поміч стежки, і коли я зупинила цю групу, наша курінна швидко вискочила з шатра, підбігла до мене і каже: ні-ні-ні, Галю, ця група може зайти до табору, тому що, знаєте, хто там був? Там був сам Сірий Лев і всі провідники мужчини нашого з'їзду. Я була дуже тим огірчена, що я зробила таку велику помилку, аж сльози мені на очі навернулися. Але Сірий Лев погладив мене по голові і сказав: дуже добре, дуже добра пластунка, так завжди і треба робити.
Мирон Стефанів. Найбільше я пам'ятаю, що було дуже зимно і дощ падав. Часто, часто падав дощ, досить зимно вночі було. Знаєте, ми, ми не мали таких спальних мішків, як, як, як тут є.
Одно, що також залишилося в моїй пам'яті, це був міст, який був збудований зі шнурів, як коротшу дорогу з нашого табору на збіркову площу. Але він був дуже неприємний, коли влізти на нього, він був зі шнура, колихався, а під сподом текла ріка Ізар. І ми дуже того боялися. А ще як став якийсь юнак прийшов і почав колихати тим мостом, то ми дуже скоро з нього утікали і вже більше не пробували лазити, лазити, а йшли окружною дорогою.
Я називаюся Іроїда Винницька з дому Лебідь.
І в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли було ювілейне свято весни в Міттенвальді, я брала участь в святі весни з гуртком «Барвінок». Ми таборували, обкопували наше шатро дуже завзято, бігали ми дуже за е, різними е, відзначками так званих чужомовних тих ДП, так званих тоді скаутів. Поляки тоді були, білоруси, мадяри, і ми дуже завзято вимінювали ті відзначки з ними. Я то дуже добре пам'ятаю, бо то була така здобич наша. Ну, на фільмі, на самому, знаєте, початку нас видно, як ми обкопуємо шатро наше, і я там навіть стою розпетлана така і б'ю, значить, здається, чи молотком, чи, чи сокирою кілки, щоб, значить, обкопати шатро і поставити його. То дуже коротенький момент, але і там збоку є барвінок, так, згори на долину такий напис стоїть «Барвінок». Це наш гурток «Барвінок». Я не думаю, що був інший «Барвінок». То були ми, бо я себе там пізнала. То був дуже зворушливий час, дуже такі піднесення, бадьорі. Ми якось тоді всі дуже молоді були. Я тоді мала чотирнадцять років, так що така молода юначка. І ми дуже сприймали це все так емоційно. І це були чудові, чудові часи. З того часу мені збереглися відзначки, відзначки дві, тобто е, Святий Юрій на білому коні, на синьому тлі, е, свято весни, і відзначка ювілейної зустрічі, лелійка переплетена тризубом. Ну, а це я в однострою пластовому в той час, така гарненька дівчинка. Ну, а також і Едельвайс, то та така символічна квітка альпейська, за якою ми все дуже е, шукали, старалися її придбати, і вона так зберіглася мені як на пам'ятку тих дійсно молодих, чудових споменів пластового життя і юнацького життя.
Ми також ходили і збирали підписи чи автографи наших знайомих або тих, що ми хотіли з ними познайомитися. Це була дуже цікава акція, де ми мали вільне ціле по обіді і бігали від одного юнака чи старшого пластуна, чи юнацтва і збирали ці підписи.
Я називаюся Христина Турченюк з дому Паліїв. Найбільше запам'яталися мені з ювілейної зустрічі в Міттенвальді пісні, які співали окремі курені, окремі частини.
І вид лав пластунів, пластунок, що марширували і, і співали в марші пісні. Всі в пластових одностроях, молоді, веселі й задоволені. Окремі курені і станиці йшли лавами і співали. Співали радо, бадьоро, змагалися, хто краще заспіває. Це було те, що на мене зробило найбільше враження. Пісні, патріотичні і веселі, старі і нові, <clears throat> промовляли до наших сердець, гартували їх і залишалися прекрасним і незабутнім спомином. Друга пісня, яку Богдан хоче заспівати, яка була дуже популярна на святі весни, є пісня е, юнаків «Гей, життя ти наше».
Гей, життя ти наше, юне молоде, перед нами сходить сонце золоте.
А найбільш мені запам'ятався виступ е, такого дуже цікавого гуртка пластунів, тоді старших пластунів вже із Берхтесгадену. Їх було дванадцять хлопців, це були е, гірські орли. Вони виступали у супроводі гітар своїм співом е, і навіть із своєю гуртковою піснею, яку уклав один із їхніх членів, Ярема Купчинський. Він був і поетом, і музикологом. І це дуже була імпозантна, імпозантний їх виступ, а тим більше, що це такі молоді, гарні, гарні між ними навіть, здається, був мій будучий чоловік, Орест, який був гірським орлом. Найглибше враження залишилося в моїй пам'яті, це оця велика ватра при кінці, де до нас, здається, із словом виступила пластун сеньор Тьопа Паліїв, ну і начальний пластун, очевидно, промовляли, і ці вагомі слова залягли у нашій душі, які збудили у нас оцю від любов до свого народу і до добрих вчинків. І з таким великим одушевленням і задоволенням ми всі поверталися до своїх е,
Значить, домів, до своїх таборів проживання, де ми тоді жили. Так під час ватри святочної, тої великої, яка дуже велика була, така, направду, імпозантна, велика горіла, ми перший раз співали «Сиріли у сумерку» в темряві шатра. І то було таке зворушливе. І можу сказати, що ця пісня мені на ціле життя залишилася як одна з найкращих пластових і таких емоційних пісень. Кожний раз, як співаємо ми її при ватрі, де би то не було вже, час пройшов і в Монреалі, і в Торонті, і всюди, і далі вона мені нагадує ті хвилини, власне, того, тої зустрічі. Звучало тоді таке гасло, я пригадую, що ми маємо той вогонь пластовий, ту пластову ідею зберегти і передати її, як прийде слушний час, в Україну. Я то добре запам'ятала, тому що ми потім, вже по святі весни, ми на наших сходинах барвінків дуже часто про то говорили. Наша виховниця Оксана Заєць тоді нам підчеркувала, як ми їхали вже за море, за океан роз'їздилися, то чомусь то гасло так цілий час звучало, що ми маємо зберегти пластову ідею, передати Україні у слушний час. Ну і так сталося, передали ми її властиво.
Ювілейне свято весни заклало основу на розвиток Пласту на наступні роки. Коли пластуни роз'їхалися на місця постійного поселення, вони розповсюдили по цілому світі пластовий дух, який пізнали в Міттенвальді. Це не тільки запевнило Пласт для нащадків, а забезпечило повернення Пласту в сильній, живій формі на вільну Україну. За це їм належиться велика подяка.